Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні я хочу поговорити про медицину у Туреччині, а також медичне страхування. Якщо, наприклад, ви викликаєте швидку допомогу по номеру 112, то вони вас відвозять у лікарню, яка знаходиться ближче до вашого будинку. Якщо це державна лікарня, то в більшості випадків вам все буде безкоштовно. Якщо це приватна, то в кінці вам можуть поставити такий собі рахуночок. Для того, щоб не платити цей рахунок, ви йдете у відділення Hasta Hakları Bölümü і кажете, що ви не згідні з цим. І, наприклад, якщо ви потрапили в червону зону, тобто ви були без свідомості, ви не розуміли, де ви, то в більшості випадків, що цей рахунок знімуть, скасують. Якщо ж ви потрапили в жовту чи червону зону, тобто ви розуміли, що ви в приватній лікарні, і ви не взяли таксі і не поїхали у державну, то дуже рідко, коли цей рахунок можуть скасувати, але вам дадуть тоді все одно знижку. В більшості випадків люди просто викликають таксі і їдуть в ту лікарню, де вони знають, що це обстеження буде безкоштовне. Якщо, наприклад, у вас тиск 190, ви їдете самі до кардіолога. Якщо у вас понижений тиск, це небезпечно, ви можете приїхати в швидку. У Туреччині є три види лікарень: державна, при університеті і приватна. І якщо, наприклад, у вас державне страхування, то в державній лікарні вам буде все безкоштовно. Якщо ні, то в будь-якому випадку операція має стандартну ціну. Незалежно від того, це буде вам робити професор, лікар чи доцент. Але якщо це приватна лікарня, то вся ціна залежить від того, хто буде це робити. І, звичайно, у професора ця операція буде дорожча. Ви маєте право вибирати собі лікаря. Також, якщо у вас державне страхування, то ліки вам будуть йти з знижкою, а деякі навіть безкоштовно. Сума. Якщо міжнародний захист, то також державні лікарні абсолютно все для вас буде безкоштовно. В Україні, наприклад, кожного півроку, якщо ви лікар чи повар, тобто людина, яка спілкується з людьми, ви повинні кожного півроку ходити на обслідування в лікарню. Тут такого нема, тут лікар приходить в організацію і робить перевірку робітників. Якщо у вас приватне страхування, то прийом у лікаря це буде платно. Якщо, наприклад, операція, тоді ваше страхування покриває, наприклад, 60 днів стаціонара. Якщо ви йдете на роботу, вам потрібно проходити перевірку у певних лікарів.
Звичайно, ви йдете в свою поліклініку, перевіряєте те, що там можна безкоштовно. Ви питаєте у свого лікаря, де можна ще зробити якісь аналізи безкоштовно. Наприклад, у Шифі я робила, я вже не пам'ятаю, напевно, кардіограму, абсолютно там якісь копійки були, зате в державній лікарні це коштувало дуже дорого. Якщо зір перевіряти, це всюди плата, колись було 50 лір, я би вам порекомендувала все-таки це робити в Ататюрк Хастанесі, тому що там хороші спеціалісти. Якщо ви хочете залишитись у Туреччині на якийсь період, вам потрібна віза на проживання. Для цього потрібно певний перелік документів, один з яких є медичне страхування. Ви можете його зробити у будь-якій фірмі, лише ви повинні пам'ятати, що Yabancılar Yönelik Sağlık Sigortası в документі має зазначатися kısa dönem ikamet izni için uygundur. Що це означає? Що це страхування підходить для того, щоб взяти візу. У мене знайомі недавно зробили дуже дороге страхування, покриває все, просто супер. Вони принесли в Göç Dairesi, а їм сказали, що це не підходить. Тому ви обов'язково дивитесь, щоб ця фраза була у вашому страхуванні. Але, наприклад, я роблю своє страхування Sombo Sigorta уже четвертий рік. Перед тим я робила в Групама, це дуже дорого, а покриття таке саме, я прочитала, тобто те саме. І я без проблем роблю сюди. Тут такої речення немає, але вона також проходить для подачі на візу на проживання. Моя порада, якщо ви якусь знайшли інше страхування, так, дешеве, вам підходить, сфотографуйте його, підіть в Göç Dairesi, так як я зробила зі своїм перший рік, тому що в мене воно коштувало 2 роки 20 доларів. Це було дуже дешево, і я думала, це якась, ну, <laughs> не може такого бути. І вони подивились, сказали, так, нам це підходить. Все. І я пішла, зробила. Щоб ви розуміли, якщо вам дадуть відмову ВНЖ, то ніхто гроші за страхування він вам повертати не буде. Цього року, буквально пару днів назад, я пішла, запитала на мій вік 45 років, система порахувала, що це вже 46, за один рік я плачу 1400 лір. Другий рік 200. Я їм кажу, я все розумію, хлопці, але через рік мені не буде 61 рік, тому давайте мені пояснюйте, що це за прикол. І вони кажуть, інфляція. Якщо колись ми рахували так, по віковій категорії, то зараз ми розуміємо, що через рік це буде дорожче. Тому у вас є два варіанти. Один, ви робите лише на рік, на наступний рік може також бути 1400, або ви все-таки робите відразу на 2 роки, що виходить, ну, мені зручніше, тому що рік дуже швидко проходить. І, ну, там додаткові ще оплати йдуть за ту саму картку, ну, тобто це невигідно на рік робити. Ну, це ваш вибір. Коли ви зробили це страхування, вам дали ВНЖ, Ви йдете в поліклініку, яка знаходиться біля вашого будинку. Це може бути в 5 метрах, ну, в 5-10 хвилинах ходьби від вашого дому. Aile Sağlık Merkezi. Якщо, наприклад, у вас нежить чи кашель, чи вам потрібно зробити, розвернути аналіз крові, це все робиться безкоштовно і не треба йти в якусь велику лікарню і чекати великі черги. В деяких таких поліклініках є, наприклад, навіть гінеколог. В деяких роблять прививку, яка коштує в приватній лікарні $500. Ну, це якщо людина хворіє раком. Якщо, наприклад, ви знаєте, що вам потрібен лікар, ви не можете оплатити, а він працює в поліклініці безкоштовно, але не в вашій, то теоретично ви можете попросити вашого лікаря виписати вас від себе, перенаправити туди, перенаправити, вас там прописати, пройти перевірку у того лікаря і знову повернутися до себе. Ну, тому що по вашій адресі ви можете лише приписані бути до однієї поліклініки. Таке в теорії можливо. Якщо, наприклад, ви йдете на роботу і вам потрібно пройти лікарів, підійдіть до свого лікаря в поліклініку і запитайте, що ви можете пройти безкоштовно. Я, наприклад, проходила флюорографію в якомусь центрі, я навіть не знала, де це, мені мій лікар відіслав, каже, там безкоштовно. Я прийшла і я побачила купу студентів. Всі йшли туди, тому що, а навіщо платити, якщо можна це зробити безкоштовно. І якщо, наприклад, все-таки вам потрібно записатися на прийом до лікаря у лікарню, ви дзвоните по номеру 182, але там кажуть все на турецькій мові. Тому краще все-таки реєструватися по інтернету. Для цього ви маєте мати шифр E-Devlet. Ви йдете на пошту ПТТ і кажете, я хочу шифр E-Devlet. Ви платите за це 3 чи 5 лір. Потім по телефону ставите цю систему E-Devlet, вносите свої дані і через неї заходите на MHRS. І в цій же системі собі вибираєте лікаря і дату, коли ви хочете до цього лікаря. Я знаю, що це можна трішки заплутатись, але це зручно, тому що якщо у вас десь записано це, воно втратиться і все. А в системі комп'ютерній воно зберігається по цілій Туреччині, і ви можете піти будь-куди, ваші всі аналізи, прививки, які, наприклад, ми робили під час ковіду, тобто всі ваші дані будуть там. Якщо, наприклад, ви записались на прийом до лікаря, це по-турецьки називається рандеву, і не прийшли туди, 15 днів вам система не буде назначати нового рандеву. Деколи кажуть, що все-таки якось дають, але в теорії ось так, ви маєте про це знати. В деяких лікарнях є центр раннього виявлення раку – КЕТЕН. В Анталії є таких 3 центри на Кепезі, на Коніалти, це на вулиці Кизилтопрак, Девлет Хастанесі. Тобто жінка від 40 до 69 років має право безкоштовно перевірити груди один раз в 2 роки.
І один раз в 5 років шийку матки. Якщо 50-70 років, то рак прямої кишки можна перевірити один раз в 2 роки. Якщо, наприклад, у вас є група інвалідності і ви хочете, щоб турецька держава вам оплачувала, давала допомогу, ви повинні повторно тут підтвердити її. Тобто документи з іншої країни не проходять. Ви проходите цю перевірку у 7 лікарів, і тоді вам можуть визначити процент вашої інвалідності. Від цього буде і визначатись оплата. Перевірка не безкоштовна, вона коштує від 500 до 700 лір. Всю інформацію, якою я з вами поділилася сьогодні, нам надали в Асамі. Це організація, яка займається захистом біженців у Туреччині. Є відділення в Анталії, а також у інших містах Туреччини. Якщо вам загрожує небезпека, якщо у вас є якісь запитання, які ви не можете самі вирішити, будь ласка, звертайтесь. Там є психологи, там є адвокати, вони вам допоможуть. Туди вхід перевіряється, перевіряється ваша історія. Вони можуть навіть надати грошову допомогу одноразово. Тобто звертайтеся. Кожну середу в Асамі проводяться засідання. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, напишіть у коментарях, і я зможу їх задати і отримати відповідь. Якщо у вас питання приватного характеру, будь ласка, підійдіть у відділення, перед цим візьміть, будь ласка, рандеву, і психологи, інспектора, вже дивлячись на вашу проблему, будуть знати, кого визивати і як вам допомогти. Якщо вам було корисне це відео, якщо вам сподобалось, я буду вдячна за вашу вподобайку, коментарі. І, будь ласка, розповідайте своїм друзям, тому що цю інформацію мають знати всі люди, які проживають зараз у Туреччині. Це велика буде допомога їм. Цілую вас всіх, обіймаю. Бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості. І, звичайно, слава Україні, слава всім волонтерам, країнам, які нам допомагають, слава нашим героям. І я бажаю всім нам найшвидшої перемоги. Цілую.